Вітаю вас на каналі Радіо Свобода Україна. Моє ім'я Катерина Некреча. Поряд зі мною Віталій Портников. Це діалоги з Портниковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, цими днями Володимир Путін, президент Росії, знаходиться в Монголії з офіційним візитом. Він вперше відвідує країну, яка є підписантом Римського статуту, і очікуване питання, яке вже і напередодні цього візиту обговорювали, чи заарештують Путіна в Монголії, адже ми пам'ятаємо про ордер Міжнародного кримінального суду, який було видано минулого року через викрадення і депортацію українських дітей. Але Путін вже в Монголії, ми вже бачили кадри, що він там, його не заарештували і нічого не говорить про те, що це раптово може статися. Чому цей візит стався і чому Монголія, яка є підписантом Римського статуту, не виконує свої зобов'язання?
Ну, очевидно, що їй вигідніше не виконувати свої зобов'язання, ніж виконувати, тому що це там важливий візит з точки зору політико-історичної. Путін абсолютно не дарма поїхав до Монголії якраз на річницю битви при Халхінголі, яка для монгольської суверенності є дуже важливою подією. Тому що коли ця битва відбувалася, незалежність Монгольської Народної Республіки визнавали всього дві країни на світі. Радянський Союз і Тувинська Народна Республіка, яка, як ми знаємо, потім була анексована Радянським Союзом. А весь світ вважав Монголію частиною Китаю. І війна ця була з державою, яку теж ніхто не визнавав, окрім тодішньої Японії, держави Маньчжоу-Го. З точки зору міжнародного права, Японія і Радянський Союз воювали між собою на китайській території. І, звичайно, Монголія, яка зараз вже є визнаною державою, дуже хочеться, щоб її історія починалася не з моменту її цього визнання, а з моменту, коли її було проголошено незалежною. Це частина, якщо хочете, державного міфу. І, звичайно, є багато економічних питань, які там будуть вирішені, вигідних для Монголії. Тобто, за великим рахунком, Путін сплачує Монголії за цей візит. А для Путіна це не менш важливо, тому що він, за великим рахунком, працює підбурювачем знищення міжнародного порядку. Я б сказав, з часів своєї мюнхенської промови. Його задача поставити Захід, так би мовити, на місце і показати, що всі ці норми, які з'явилися у світі після Другої світової війни, вони більше не діють, а діє право сильного. От як неодноразово казали і Путін, і Лавров, і інші російські чиновники, ми не хочемо жити у світі, який за правилами діє. Правила нас не обходять. А обходить нас міжнародне право, але таке, яке ми розуміємо. Таке, яке нам подобається. І от подивіться, дві тисячі восьмий рік проголошення незалежності Абхазії, Південної Осетії, визнання цієї незалежності Росією після російсько-грузинської війни.
Багато хто тоді вважав, що це просто відповідь на рішення західних країн по Косово. Але з Косово була ситуація з Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй, із спробою геноциду місцевого населення, із його вигнанням. Там була більш складна правова ситуація. Росія на це відповіла. Ви можете так зробити, і ми можемо так зробити. Потім дві тисячі чотирнадцятий рік – це анексія Криму, на яку теж ніхто спочатку гідно не відповів. Хоча це була перша в історії Європи після Другої світової війни ситуація, коли одна держава привласнювала собі територію іншої. дві тисячі двадцять другий рік – анексія Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України. дві тисячі двадцять четвертий рік виявляється, що людина, яка оголошена у розшук Міжнародним кримінальним судом, може абсолютно спокійно їхати до іншої країни і на цей орден просто не зважати. Це теж не перша ситуація. Президент Судану Омар Аль-Башир їздив до Південно-Африканської Республіки, але там було рішення суду про його затримання. І він змушений був е- швидко залишати територію ПАР. Йому допомагав тодішній президент Південно-Африканської Республіки Джейкоб Зума виїхати, який його і запросив, звичайно. Але рішення юридичне було. Він просто уникнув арешту, тому що втік з території країни, яка мала його заарештувати. Ну, втік – це умовно кажучи, але виїхав так чи інакше. А тут все ж буде абсолютно іншим чином розвиватися. Візит без будь-яких судових рішень.
Показовий візит, офіційний, гарно влаштований.
Показовий же, демонстративний. І таким чином ми переконуємося, що міжнародне право діє тільки тоді, коли країни хочуть виконувати його норми. Тому що зараз кажуть, буде асамблея учасників цього міжнародного кримінального суду, яка може зафіксувати, що Монголія порушила Римський статут. І що? Щодо Південно-Африканської Республіки таке рішення було ухвалено. Ніяких наслідків особливих не було. І не особливих.
Павло Клімкін сьогодні у мене в ефірі сказав про те, що, можливо, санкції якісь, ну, як варіант відповідь Заходу. І ці санкції – це буде така достойна відповідь на всю цю подію?
Ну, якщо Захід запровадить санкції проти Монголії, він таким чином е, погодиться з тим, що вона е, може співробітничати тільки з Росією і Китаєм. Тобто, можливо, це була і правильна абсолютно е, така е, ситуація, коли країна порушує норми міжнародного права. Однак, знову-таки, які країни можуть запровадити санкції? Сполучені Штати, які самі не ратифікували Римський статут, це теж буде дивно.
Сполучені Штати не ратифікують Римський статут, але закликають країни, які його підписали, виконувати свої зобов'язання. Або, скажімо, санкції економічного характеру, ну так знову-таки Монголія, яка знаходиться між Китаєм і Росією, може так чи інакше розвиватися за рахунок зв'язків зі своїми сусідами. Якщо Іран чи Росія можуть зневажати на санкції, набагато більш пов'язані з світом економіки, то наскільки санкції важливі для Монголії? Тим більше, що ми розуміємо, що може бути далі. Монголія ж демократична країна. Цей уряд, який сьогодні знаходиться при владі, може її втратити на наступних виборах парламенту чи президента. Наступне керівництво Монголії засудить дії свого попереднього уряду, скаже, що це було неправильно, що Путіна не треба було запрошувати, не те, що заарештовувати. І санкції скасуються. Ці люди, які сьогодні знаходяться при владі в Монголії, вони особливо нічим не ризикують. Ну, до речі, вони взагалі можуть вважати, що якщо будуть запроваджені санкції, це допоможе їм утримати владу. Тому що вже буде начхати на демократію. Адже Путін вибрав той момент, коли при владі в Монголії і на рівні президента, і на рівні уряду знаходиться Монгольська народна партія. Це колишня Монгольська народна революційна партія, це та сама партія, яка керувала Монголією всі часи її прорадянської орієнтації. От всі ці часи, коли незалежність Монголії визнавав тільки Радянський Союз, а потім Радянський Союз і країни соціалістичного так званого табору. Ну, спадкоємці такої партії, серед яких дуже багато людей, які навчалися в Росії, які мають зв'язки з Росією, які економічно зацікавлені в Росії. Вони могли вирішити, що суд – це добре, але візит – це краще. І Путін вже довго шукав таку країну, в яку він міг би поїхати. Він же намагався домовитися із президентом Південно-Африканської Республіки Сірілом Рамафосою, що він приїде на саміт БРІКС. Тобто йому було потрібно, що він поїхав кудись, до якоїсь країни, яка підписала Римський статут. І Сіріл Рамафоса його переконував довгий час. Були повідомлені, що вони щодня сперечалися, щодня. Врешті-решт, Рамафоса пішов на кроки, на які взагалі очільники держав ніколи не йдуть. Він, по суті, дозволив, щоб суд південноафриканський, тому що там був запит від опозиції щодо запрошення Путіна, і суд допитував Рамафосу. В закритому режимі, звичайно, бо це питання національної безпеки. І суд цей оприлюднив цю стенограму, який Рамафоса казав, так, вони е, хочуть приїхати. І так, вони мені кажуть, що якщо вони приїдуть, то ми заарештуємо Путіна, ось ви ухвалите таке рішення. Ну, мається на увазі, що воно ж було вже ухвалено колись щодо президента Судану. То вони загрожують нам війною.
Що така от ризикована ситуація. І він все це розповідав суддям. І коли це було оприлюднено, в Москві це зрозуміло як сигнал того, що він не контролює судову систему. Ну от як їхати, якщо він не контролює судову систему? Вони його умовлять, він дасть гарантії, вони приїдуть, росіяни, а потім Путіна суд заарештовує. По-перше, принизливо.
Верховенство права, коли вище.
Та по-друге, керівникові великої держави, як, як себе сприймає Путін, не варто тікати вночі, як це зробив там президент Судану. Це вже буде принизливо. Втік з Південної Африки. Другий такий важливий момент. Ну і по-третє, звичайно, сама ситуація, коли є розуміння, що чітких гарантій безпеки немає, їх не влаштовувало. І потім, звичайно, вони вже не дуже е, намагалися кудись поїхати, тому що ясно, що і у Бразилії, і в Індії, це були наступні країни, де були великі міжнародні саміти, можуть керівники цих країн не контролювати своїх суддів. Це ясно, що в Бразилії, в Індії вони їх не контролюють, що це рішення може відбутися в будь-якому місці, і знову тоді доведеться або тікати, або знаходитися під апеляцією. Це ж просто катастрофа для російського президента. І от вони знайшли країну. Знайшли країну. І багато хто каже, а в Монголії все одно не було ніякого вибору, тому що навіть якщо вони заарештували Путіна, то як далі його доставити до суду? Через територію Китаю? Навіть смішно це говорити. Повітряний простір Китаю тоді буде закритий. Повітряний простір Росії закритий. Монголія не може нікого нікуди доставити, але вона могла б його не запрошувати. Проблема ж не в тому, що вони його не заарештовують, а в тому, що вони погодилися на його візит, знаючи, що вони його не заарештують. І це серйозна проблема цінностей. Знову таки, оце йому вдалося показати, що Римський статут нічого не вартий. Тобто, що він вартий тільки тоді, коли сама країна може вирішувати притримуватися його принципів. Це як з Організацією Об'єднаних Націй. От поки ти поважаєш принципи, вони діють. Коли ти не поважаєш принципи, вони не діють.
Що е, зі світом відбувається зараз? В цьому сенсі е, Путін вже змінив цей світовий, цей світопорядок, про що е, багато говорять. Де-факто і де-юре, воно ж дійсно відрізняється. Ви пригадали і показали, що з дві тисячі восьмого року Росія робить все і показово для того, щоб змінити це.
Звичайно.
Реакція західного світу чи достатня, а чи сильна, а що ще може зробити Путін і що ще проковтне Захід? Такі коментарі часто зустрічаються.
Розумієте, всі ці розмови про те, що Захід щось проковтне чи не проковтне, вони теж дуже дивні, тому що вони базуються на тому, що Захід однаковий. А проблема цієї війни, російсько-української, в тому, що за великим рахунком Захід теж змінюється. Розумієте? І політики, які поважають цінності, поступаються політикам, які вважають, що найголовніше – це прагматичний підхід.
Тобто, коли світ довгий час живе у стані війни, якимсь чином змінюються пріоритети з дотримання цінностей і принципів на, на, на виживання. Тому що якщо поруч з тобою є велика війна, десь ви живете в Європі, у вас війни немає, але вона поруч є. Біженці є, постійно хтось е, з країни, де йде війна, приїжджає, вона не закінчується, ця війна. Ви бачите в новинних стрічках, що щось обстріляли, когось вбили, мирних мешканців. Ви чуєте, що там Україна думає, як їй жити взимку. Ви ж так чи інакше підсвідомо це екстраполюєте на власну життєву ситуацію. Ви, звичайна людина.
Тобто, щоб це не сталося зі мною, треба реагувати.
Щоб не сталося зі мною, треба реагувати як? Одні кажуть, треба жорстко відповідати Росії. Ну ви вже бачите, що відбувається з українцями, вони жорстко відповідають Росії. Мільйони їх за кордоном, мільйони не знають, як пережити зиму, тисячі воюють, гинуть. Наскільки я для себе цього хочу? І є люди різні. Хтось вважає, що це так і має бути, тому, до речі, підтримує Україну. Що якщо б це зі мною і з моєю країною сталося, я так би відповів. А хтось каже, ну слухайте, вони просто не цінують життя, потрібно домовлятися. І чим довше війна відбувається, тим більше таких людей, які можуть вважати, ну добре, вони не домовляться. Але ж ми маємо домовитися. От тому зростає авторитет тих, хто пропонує домовлятися з Путіним. З'являються політики, які все гучніше, абсолютно спокійно говорять, що потрібно домовлятися з Путіним. У дві тисячі двадцять другому році так же не було, правда? Мейнстрім був, що всі підтримують Україну. Ті, хто говорив, ні, потрібно домовитися з Путіним, це Україна зробила помилку, вони перетворилися на абсолютних маргіналів. От згадайте колишнього федерального канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера. До дві тисячі двадцять другого року його ще якось терпіли у Німеччині. А потім почалися там серйозні проблеми з його репутацією, його вирішили виключати з власної партії, його позбавили помічників у Бундестазі. Хоча до того часу він очолював цю компанію, яка будувала Північний потік, і себе абсолютно комфортно відчував. А тут він ніби опинився на маргінесі всієї політичної ситуації. Але пройшло з два з гаком роки, два з половиною роки. Що ми бачимо? От на останніх цих земельних виборах в цій самій Німеччині партії, які виступають за домовленості з Путіним. Одна ультраправа, інша нібито ультраліва, але в неї по багатьох питаннях, я б сказав, ультраправа політична також позиція, по міграції, скажімо. Вони отримують приблизно половину голосів виборців. Разом.
Так, звичайно, це східно-німецькі землі. Там також традиційно є оцей, я б сказав, страх перед Радянським Союзом, <clears throat> який окуповував цю територію досить довгий час, перетворив її на Німецьку Демократичну Республіку. Але так чи інакше, той факт, що люди так голосують, є показовим, як мені здається. І Сара Вагенкнехт, лідерка альянсу свого імені, яка стала такою популярною політикинею у Німеччині, і яка претендує на те, що без її партії, можливо, в майбутньому не вдасться створити уряд, і яка, на відміну від ультраправої альтернативи для Німеччини, її партія не є такою, з якою не можна укладати коаліцію. Яку умову вона ставить для укладання коаліції? Позицію по Україні. Навіть в цих землях, де відбулися вибори до Ландтагів у Саксонії і Тюрінгії. Треба узгодити позицію по Україні, щоб ми не допомагали Україні, а спонукали її до перемовин з Росією. Це вже звучить вголос.
Перше, ми це почули, і більше уваги прикуто до американських виборів. Українці вже дуже добре розбираються там в кандидатах, віце-президентах і слідкують за цим. І про те, що треба домовлятися, закінчувати війну, сказав кандидат від республіканців Дональд Трамп. А ближче до України в Німеччині, в країні, яка є таким і рупором змін, і великою країною підтримки, і країною, яка може, якщо що, могла би, якщо б США десь менше допомагали Україні, якось більше допомагати. І дуже багато очей дивляться на те, як себе поводять німецькі лідери. І зараз там відбуваються такі зміни. Про що це глобально може свідчити, якщо враховувати ще інші країни, де ми також спостерігали вибори? Чи цей тренд на перемовини, на те, що треба домовлятися, що не можна так продовжувати? Чи це свідчить про те, що ці люди, які голосують за таких політиків, розуміють, що Путіна неможливо перемогти? Не вірять в перемогу над Путіним?
Я думаю, що вони насамперед керуються мотивами власної безпеки. Я ще раз скажу, це абсолютно логічний висновок з довгої війни. І ми про це говорили, до речі, ще дві тисячі двадцять другого року. Що якщо, якщо війна буде йти довго, ультраправі тенденції, ультраліві тенденції, всі ці розмови про необхідність перемовин з Росією будуть на Заході поширюватися. І дійсно це пов'язано з Дональдом Трампом, це правда, тому що коли він говорить на мітингу з Росією краще домовлятися, ніж не домовлятися. От мої попередники, так мовити, зробили все, щоб з Росією не домовлятися. Хоча це не зовсім правда. Як пам'ятаємо, президент Байден розмовляв із Путіним кілька разів перед нападом на Україну російською.
Після нападу європейські, там, згадуємо французького президента так само.
Та, вони з ним розмовляли, просто це ні до чого не призвело. І вони тоді зрозуміли, що він абсолютно не зацікавлений в діалозі, і почали більш активно допомагати Україні. Але проходить місяць за місяцем, це питання не вирішується.
І люди на Заході, особливо ті люди, які не дуже знаються на політиці, вони запитують себе, ну далі що? Це буде продовжуватися роками. Ми будемо витрачати гроші з бюджету, тобто це гроші наших платників податків. Перемогти Росію неможливо. Домовитися з Росією на наших умовах неможливо. Можливо, потрібно шукати компроміс. Принаймні, нам потрібні політики, які б шукали компроміс з нашого боку. Мова навіть не йде зараз про Україну, мова йде про їхню власну безпеку. І я хочу нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році, перед початком війни в Україні, багато хто говорив, що ця ультраправа небезпека вже подолана. Рейтинги цієї ж самої альтернативи для Німеччини, яка зараз навіть не є частиною ландшафту в ультраправих там фракціях в Європарламенті. Її з усіх фракцій виключили, а кудись не взяли. Навіть такі політики, як Джорджа Мелоні і Віктор Орбан, у яких свої фракції, вони не хочуть бути разом з нею, бо вважають, що це токсичний момент. Але ця партія саме за ці два з половиною роки посилила свою роль. І багато хто говорить, що це протестне голосування проти нинішньої коаліції. Так так же і в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році говорили, що це протестне голосування. Кожна людина, яка голосувала за Володимира Зеленського, говорила, що вона не за Володимира Зеленського. Ну, переважно більшість людей.
Він сказав, я результат ваших помилок на дебатах на Олімпійському стадіоні, я ваш вирок.
Так, я ваш вирок, я результат ваших помилок. І люди говорили, це питання не в Зеленському. Ми просто не хочемо, щоб нами керував Порошенко. А насправді запит був на перемовини. На перемовини з Путіним. Тому що це те, що Зеленський збирався робити і дійсно зробив після того, як його обрали президентом України. Нормандська зустріч, перемовини з Путіним. Просто це ні до чого не призвело. Але і сам майбутній президент України, і його виборці вважали, що в цьому є вихід. Це був запит.
Ну, я тут не погоджуся, мені здається, що можуть бути дискусії. Люди хотіли, і це ви ж самі кажете про це, природньо, миру, кращого життя, спокійного життя. І те саме ми бачимо, що відбувається на Заході.
Звичайно, і вони це...
Умовно кажучи, Дональд Трамп е, може собі дозволити, він каже про те, що ось результат помилок Байдена, те, що ми маємо сьогодні. Якби був я, війни би не було. І кожен новий наступний кандидат, він так само може на попередників списувати всі проблеми.
Правильно, але всі, звичайно, але всі ці люди говорять, що потрібно розмовляти із Путіним. Трамп же говорить, що він би домовився з Путіним. Він же не говорить, що війни б не було просто так, абстрактно. Він говорить, що він домовився з Путіним, а Байден не бажав з ним домовлятись. Трамп говорить у дві тисячі двадцять четвертому році те, що Зеленський говорив у дві тисячі дев'ятнадцятому. Порошенко зацікавлений у війні, я не зацікавлений. Я закінчив війну у своїй голові, я домовлюся. І знову таки, ми ж зараз не обговорюємо персоналію Володимира Зеленського. Він, як середньостатистичний українець, нагадаємо, що ми ніколи не займався політикою до того, як став балотуватися, міг щиро так вважати, що з Путіним можна домовитися.
І я вам більше скажу, Трамп теж може вважати, що з Путіним можна домовитися. Люди можуть помилятися, навіть ті, які балотуються на посаду президента країни, але заручниками їхніх помилок можуть стати звичайні люди. Але і знову так, це не зовсім все правда. Люди, такі як Дональд Трамп, як Володимир Зеленський, вони відповідають на суспільний запит. Є соціологія. Вони бачать, що переважна більшість людей хоче домовленості. Принаймні в Україні ходили в дві тисячі дев'ятнадцятому році і в Америці. Може багато хто з електорату Трампа вважати, що потрібно абсолютно інакше діяти. Ну, ми ж бачили, що велика кількість республіканців, більшість республіканців у Палаті представників американського конгресу, коли була е, винесена на порядок денний історія з допомогою Україні, вони голосували проти. Меншість республіканців голосувала за, більшість республіканців голосувала проти. Лише вони спираються на е, настрої своїх виборців. Це ж не просто люди, які прийшли і за щось голосують. Вони вивчають питання. І Трамп все вивчає. І це проблема. Що коли йде війна, у людей змінюється настрій, у частину людей. Не у всіх. От у українців змінилися настрої, тому що вони опинилися в самій війні, вони зрозуміли, що їм потрібно боротися. І у Зеленського змінилися настрої, тому що він з президента, який обіцяв домовитися з Путіним, перетворився на президента, який змушений буде всю свою кар'єру воювати з Путіним. На президента, якого Путін хоче знищити. Звичайно, в тебе змінюється настрій, але якщо ти не у війні, а поруч, то в тебе може змінитися настрій абсолютно іншим способом. І оце проблема. Проблема вже хоча б в тому, що на земельних виборах у Німеччині питання допомоги Україні було головним питанням, одним з головних питань передвиборчої кампанії. Так, як правило, не буває, як ви розумієте. Саксонія і Тюрінгія не займаються зовнішньою політикою, вони займаються своїм внутрішнім життям, як федеральні землі.
Тут Росія могла докласти зусиль?
Я думаю, що Росія докладає зусиль тим, що вона продовжує війну. Їй навіть не потрібно докладати якихось особливих пропагандистських зусиль, хоча і це є. Є чимало людей, які працюють на російський вплив на Заході. Але той факт, що війна продовжується, ну, Росія бомбардує Харків. Вона докладає зусиль, докладає, люди це бачать, бачать. Росія бомбардує Київ, докладає зусиль, докладає зусиль, вона це. Вони це бачать. Росія фактично наголошує, що вона от хоче перемовин, а Україна їх не бажає. Виконує волю Заходу. От щоб Захід захотів би і сказав би Україні, треба сісти за стіл перемовин, війна б закінчилася. І все було б гаразд, тому що всі б домовилися б з Росією на російських умовах. Ну, це, до речі, теж ми знову-таки повертаємося до Сполучених Штатів Америки, до передвиборчої кампанії, до того, що кандидат від республіканців говорив про те, що він міг би провести перемовини, відмовити Україні у військовій допомозі, і тоді б Україна пішла на перемовини. Так, ніби це від України залежить, будуть перемовини чи ні. Оце ж теж створюється така ситуація. І для мене це тривожна тенденція. Тривожна саме тому, Що ось ця історія з цими земельними виборами, по-перше, це історична подія. Тому що з тридцять третього року, я перепрошую, тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ультраправі сили в Німеччині ніколи ніде не перемагали. Не були на першому місці. Тобто це сталося. І сталося з моєї точки зору тому, що відбувається війна. Адже ультраправі сили в Німеччині у тридцять третьому році теж перемогли, тому що е, переважна більшість їхніх виборців не були задоволені підсумками Першої світової війни і цієї економічної ситуації, в якій опинилася Німеччина. І це було теж протестне голосування про те, що традиційні партії не гарантують їм стабільності, не гарантують економічного підйому, не гарантують справедливості. Ось в таких категоріях завжди перемагають радикали. Значить, зараз створена така ситуація.
Не пройшло і сто років.
Не пройшло і сто років. І це небезпечна ситуація, враховуючи недавні вибори до Європарламенту, враховуючи те, як зупиняють ультраправі сили там у Франції, я б сказав, неймовірними зусиллями, політичною еквілібристикою. Ми не знаємо, що буде далі. Єдине, що я можу чітко сказати, що війна Росії з Україною, вона змінить Європу до невпізнаності. А від результатів цієї війни буде залежати, якою буде ця Європа. Тобто, якщо уявити собі, що Україна зможе відстояти свій суверенітет, свою незалежність, що війна швидко закінчиться, тоді у Європи є шанс залишитися демократичною. Якщо е, Росія доведе своє право сили, і Україні доведеться або приймати мир на російських умовах, або просто Україна зникне з політичної мапи світу, як про це мріє Путін, тоді Європа майбутнього, принаймні більша частина, буде нагадувати Європу майбутнього, минулого, Європу тридцятих років двадцятого сторіччя, коли у багатьох країнах Європи були авторитарні, ультраправі, радикальні режими. А десь були ультраліві режими. От уявіть собі цю мапу. Ультралівий Радянський Союз, тому що більшовики – це ультралівий рух. От. Ультраправа Німеччина, ультраправа Іспанія, авторитарні країни в Центральній Європі і в Балтії. Демократія була не такою великою. Авторитарні країни у Іспанії і Португалії. Це все Європа сторічної давнини. І кілька демократичних країн тільки на континенті. До речі, якщо ми вже почали нашу розмову з Монголією, то Монголія тоді була ультралівою. Там відбувалася колективізація, людей забирали майно, людей примушували відмовлятися від звичного їм способу життя. Там були ультраліві методи поведінки із населенням і фактично ультраліва диктатура. Так що все повертається на свої кола.
Якби це був сценарій до е, фільму, до кіно, то про це було б приємніше говорити, а усвідомлювати дійсно ці речі і що історія може так повернутися і може бути циклічно в цьому сенсі. Е, дійсно, українцям важко це чути.
Ну, важко, але ви ж знаєте, що Це неодноразово описувалося. Є знаменитий роман Айзека Азімова про цивілізацію, яка кожної там якоїсь там декади, умовно кажучи, не десять років, а там десять тисячоліть, вона повністю сама себе зруйновувала, і все починали робити з нуля. І в, ці, в цьому романі якраз описується, що головні герої намагаються зрозуміти, чому це взагалі відбувається. Ну, там було природне явище, яке паралізувало людей. А у нас таке враження, що це політичне явище. Якраз нам потрібно зробити все можливе, щоб ми не ставали заручниками цього постійного самознищення.
А що треба для цього зробити? Це питання ми поставимо глядачам діалогів з Портниковим на каналі Радіо Свобода Україна. Пишіть в коментарях. Дякую вам за те, що відгукуєтеся, за те, що є можливість з вами в коментарях обговорити ті теми, які ми піднімаємо тут, в цьому етері. Віталій Портников, це Радіо Свобода. Підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки і пишіть коментарі. Позитивні, негативні, неважливо. Головне – це можливість висловити для вас думки. Мене звати Катерина Некреча. Зустрінемося.